Черговий листочок. На цей раз у нас петельний шов. Вишиваємо ми по контуру листочка. Першу половину листочка робимо зеленою ниточкою. З цього боку і з цього боку шиємо. І відступаємо однакову відстань від стібків і тут, і тут. Відступаємо і робимо укол голочкою і робимо петельку. І так до кінця цієї половинки. В кінці ми фіксуємо останню петелечку, вколюючи голкою поряд з тим місцем, звідки виходила ниточка. І другу половинку листочка ми робимо коричневою ниткою. Так само ми вишиваємо до кінця листочка. Точно так само. І нам залишиться зробити посерединки полосочку. Ось так. Прожилочок посередині між цими двома половинками ми теж будемо робити коричневою ниточкою. Ось. Зараз я вишиваю на чорному джинсі. До речі, такі шви контурні у 6 ниточок. Товстенькі такі, дуже гарно виходять на одязі, особливо на джинсі. Тут можна вишити що завгодно і буде дуже гарно виглядати, шикарно. Багато контурних вишивок таких можна зробити. В кого вистачить фантазії, можна вишити що завгодно. І дуже гарненько виглядає. Прожилочок цей посередині ми шиємо шов позад голкою. Ви його вже знаєте. Хто не знає, в попередніх відео у мене є. Ось так. І листочок майже готовий. Все готово.